Їдемо з Платоном по невеличким справам і хочемо привітати дорогу матушку Серафиму ігуменю Свято-Архангело-Михайловського монастиря міста Одеса, Одеської єпархії. Матушка Серафима дуже вихована, образована людина, настояща монахиня, молитвенниця. І саме головне, вона не боїться говорити правду. І вона може піти за Господа, за його віру, за церкву, піти на Голгофу і не глазом, як то кажуть, не моргнути. Вона дуже багато бере на себе теж відповідальності і говорить, засуджує те, що треба засуджувати, і не боїться нічого, і не думає, як воно буде, і що воно буде. І низький уклін матушки за це, за те, що вона робить. А особливо хочу подякувати і за те, що вона при Михайловському монастирі вже давно, як відкрився монастир, відкрила училище духовне, де вчуться дівчатка, де я знайшов свою прекрасну дружину Людмилу. Це для мене саме головне, для чоловіка. Якщо з жінкою щось не те, то все життя напрасно. І особливо для духовної людини, яка служить в церкві. Якщо в тебе з жінкою якісь негаразди, я <clears throat> зараз багато наблюдаю ці моменти, то все твоє е, образування, академії, все піде в небитіє, тому що дуже багато розвалюється браків. І це трагедія для церкви. Но не про це діло, а про те, що дівчата дають можливість зустрітися з семінаристами і зробити їхнє життя присвячене Богу, і не переживати за якісь речі. І за це я безкінечно благодарен. Здоров'я, спасіння душі, кріпості, мудрості, витримки, щоб Господь ізбавив від толиких бід. Тому що зараз дуже багато всякого происходит, щоб і монастир ріс, і було кому потім, коли вже пройдуть роки, передати цю естафету монашеського буття. І це дуже важливо. Матушка, ми вас дуже любимо від всього нашого сімейства, від дяді Платона, від нашої жизнерадісної сім'ї. Привітання вам. А матушка Серафима, най жиє, най жиє, много літа, най має, най має, многая, многая літа, най має.